Галина Ластовенко. Чужий чоловік. Повернувшись із роботи, Віра зайшла на кухню та застигла. На столі бруд і посуд немитий, біля чайника калюжа чаю, у раковині теж не зрозумій що. Зі спальні чути звуки епічної битви. Це чоловік шукає нову роботу. За чотири роки спільного життя це вже п'яті пошуки. Віра зазирнула у холодильник, а там пусто. Вона відкрила морозилку, вийняла пакет із овочевим набором, кинула його на сковорідку і почала прибирати кухню. О, Верунчику, а що у нас на вечерю? Тарас, судячи з його гарного настрою, все ж таки переміг у своїй епічній битві. На вечерю були котлети з рисом, які ти з'їв сам. Більше нічого на вечерю нема. А це що? Чоловік відкрив кришку сковорідки. А це моя вечеря, ти вже з'їв свою. Тобі для мене їжі шкода? Права була мама. Тарас зробив скривджене обличчя, але Віру це вже більше не чіпало. Якщо вона мала рацію, то їдь до неї вечеряти. Ну і поїду. Тарас одягнувся і голосно грюкнув дверима. На це Віра й розраховувала. Вона дістала з сумки контейнер із місцевої кулінарії, шикарні курячі оладки, їла й думала, із цим треба щось робити. У суботу у Віри з подругами були призначені посиденьки, іти туди не хотілося, але вони й так рідко трапляються. Один раз на місяць частіше не виходило. В однієї діти, в іншої дача батьків та інші справи, тож обов'язково раз на місяць для заспокоєння душі. Усі вже зібралися, коли прийшла Тома. Це нестерпно, нормальні мужики скінчилися. Цей йолоп виявився маминим синком і нюнею. Тома своєю присутністю заповнила весь простір. Віра не любила Тому, та була безпринципною жінкою, її не зупиняло ні наявність законної дружини, ні дітей. Якщо вона хотіла отримати чоловіка, то не зупинялася ні перед чим. Тома не припиняла свого монологу, не даючи нікому ні слова сказати. Віра дивилася на неї, і в голові з'явився план. Коли Тома виговорилась, Віра вирішила розпочати свою гру. Ой, Том, що ж тобі так не щастить із мужиками? Послухаю тебе і так рада, що маю свого. Для нього родина насамперед, ні друзі не потрібні, ні шинки, навіть до мами рідко бігає. Вірко, не трави душу. З цього дня Віра почала запрошувати Тому зустрітися десь або зайти до Віри у гості. А головне, чоловіка за присутності Томи то нахвалювала, то скаржилася. Ну, розумієш, Том, він у мене дбайливий, нині роботу змінює, пішов зі старого місця, бо там мало платили. Ну й правильно, чого за копійки працювати? Ось, він фахівець серйозний, йому потрібна нормальна робота.
Під час наступної зустрічі скаржиться, що чоловік дістав її. Вона з роботи приходить, їй полежати хочеться, а чоловік їй кіно дивитися тягне, то ще якоїсь романтики хоче, і головне, щоб Тома з Тарасом зустрічалися частіше. Подруги натякали Вірі, що дарма вона так активно спілкується з Томою, добром це не закінчиться. Тільки Віра відмахувалася. Чоловікові вона довіряє, а з Томою їй весело. Зараз вона жінка вільна і вона має час на подругу. Розрахунок виявився вірним. Через три місяці Тарас заявив, що знайшов собі більш гідну жінку і уникає Віри. Треба віддати Вірі належне. Вона не побігла одразу відкривати припасену пляшечку. Жінка подзвонила всім подругам, поплакала їм, що Тарас і Тома зрадники розбили їй серце, зруйнували довіру до дружби, а наступного дня побігла на розлучення подавати, ну щоб точно з очей геть і з серця геть. І лише коли свідчення про розлучення на руках було, вона відкрилася подругам. Ну, не втік би він від мене сам. Зі мною йому зручно, заробляю добре, квартира своя, по дому все роблю. Та й куди він піде? До матері в її малогабаритну однушку не смішіть, а Томка сама винна, навіщо на чужого чоловіка зазіхнула? Подруги відзначили розлучення Віри. Під цим приводом усі різко перестали спілкуватися з Томою. Її і так не дуже любили за характер і поведінку, але уводити чоловіка у подруги якось низько. Минуло півроку, Віра жила новим життям, у неї з'явився залицяльник, життя знайшло нові горизонти. Це була субота, Віра готувалася до побачення, тож на гостей не чекала, особливо Тому. «Доброго дня, Томо!» Віра дивилася на колишню подругу, яка стояла у дверях. «Забери свого чоловіка назад». Тома була роздратована. Він півроку сидить удома і навіть не збирається шукати роботу. А ще він постійно розкидає речі по квартирі та спустошує холодильник. Томко, ти ж сама вирішила його у мене забрати, от і радуйся. Але ти казала, що він найкращий, ти обдурила мене. Тома вже розуміла, що Віра колишнього чоловіка не забере. Це для мене він був найкращим, але ти – це не я. Який він у тебе виявився, мене вже не торкається. Ти сама чужого чоловіка забирала з сім'ї. До мене якісь претензії? Я вже змирилася з його відходом, навіть тебе вибачила, але тепер до мене є якісь питання? Ти це спеціально зробила, так? Спеціально? Він же не йде, звинувачує мене, що я його родину зруйнувала, та не йде. Тома зірвалася на істерику. Том, це тепер не моя проблема, і не турбуй мене більше. У мене нове життя, і вам у ньому місця немає. Віра зачинила перед колишньою подругою двері, та ще якийсь час дзвонила, потім стукала по дверях ногою, щось кричала, поки не вийшов сусід і не прогнав її. А Вірі і не соромно. Тома сама вирішила забрати чужого чоловіка. Ось і здобула, що хотіла.